Привіт! При вступі до університету обов'язковою умовою є написання мотиваційного листа. І в цьому відео ми розберемо з тобою, як правильно його написати. Я розкажу і покажу, як правильно його структурувати, що в ньому має бути і на що звертає увагу приймальна комісія. Мотиваційний лист – це взагалі твоя можливість сказати, ось чому саме я ідеальний кандидат. Але як це правильно зробити? Дивись це відео і ти дізнаєшся все по пунктах. Отож, розпочнемо із структури мотиваційного листа. Обов'язково має бути шапка, вона розміщується у правому верхньому кутку листа і містить відомості про адресата, тобто ректора, до прикладу, та адресанта, тобто того, хто пише листа, із вказанням прізвища, імені по батькові, адреси проживання, електронної пошти і номеру телефону. Наступним пунктом є звертання. Воно має бути офіційне і шанобливе. До кого звертатися? Має бути ім'я по батькові, ректора або голови приймальної комісії. До кого писати, до кого звертатися, ви знайдете цю інформацію у вимогах вашого конкретного навчального закладу. Пишемо у кличному відмінку. Вирівнюємо по центру, виділяємо це напівжирним або курсивом. І тепер перейдемо до найцікавішого. І це вступ. Має бути формулювання мети листа. Наприклад, звертаюсь до вас із наміром подати документи для вступу на бакалаврську програму з певної спеціальності. Так, наприклад, німецька філологія. Ви маєте також обов'язково вказати, чому ви обрали саме цей університет, як навчання там допоможе вам у професійному розвитку. До прикладу, я завжди мріяла пов'язати своє життя з вивченням мови, німецької мови і культури цієї країни. А ваша освітня програма, на мою думку, є однією з найкращих в Україні. Це може бути прикладом вашого першого абзацу. Далі має бути професійні цілі та ваші інтереси. Тобто, що цікавить вас у програмі, так? Ким ви хочете бути після навчання. До прикладу, я бачу своє майбутнє у сфері перекладу та викладання німецької чи англійської мови. Особливо мене цікавить тема міжкультурної комунікації, сучасної літератури, мовознавства. І після навчання я хочу працювати як викладач або перекладач і допомагати людям з різних країн краще розуміти одне одного. Чи, до прикладу, ви вступаєте на таку спеціальність, як менеджмент. І ви пишете: я хочу працювати у сфері бізнесу та управління проєктами, і спеціальність менеджмент, до прикладу, для мене і логічний і свідомий вибір, тому що мене приваблює можливість планувати, організовувати процеси і приймати рішення. І у майбутньому я бачу себе, до прикладу, керівником справи чи керівником відділу. Наступним абзацом це є досягнення та підготовленість до навчання. Тобто це є ваші академічні успіхи, оцінки, участь в проєктах, володіння мовами, знання, навички, пов'язані з обраною спеціальністю.
І також відповідність освітній програмі. Наприклад, якщо ви вступаєте на іноземну філологію, то ви маєте вказати, що ви їздили, до прикладу, на олімпіади з цієї іноземної мови, так, брали участь в обміні. Якщо це, до прикладу, економічна спеціальність, то, можливо, у вас хороші результати з математики, ви брали участь у проєктах, маєте навички фінансової грамотності. Також, якщо ви, наприклад, волонтерили, там, були в шкільному самоврядуванні, організовували події в школі, то обов'язково також вказуйте це. Це покаже, що ви не просто готові вчитися, але ви такий заангажований і активний студент чи студентка, які готові присвячувати свій час чомусь суспільно корисному, не тільки навчанню. І загалом хваліть себе і не соромтесь згадувати всі свої шкільні успіхи і заслуги в шкільні роки. Далі ваші соціальні навички. Це, наприклад, може бути комунікабельність, лідерство, відповідальність. Вкажіть, що ви класно працюєте в команді. Подумайте наперед і наголосіть на своїх сильних якостях. Можливо, ви вмієте класно долати стрес, так, або вчитесь цьому. Наведіть приклад ситуації, коли інші могли на вас покластись. Можливо, ви цілеспрямовані, але водночас емпатичні і дружелюбні. Отож, напишіть про це. Далі, наступним абзацом є заключна частина. Це має бути два-три речення, які підкреслюють мотивацію і серйозність намірів. Напишіть, що ви плануєте робити з набутими знаннями і ким бачите себе після навчання. В кінці має бути подяка та підпис. Варто проявити люб'язність і висловити подяку за увагу. До нього можна додати фотокопії чи скан-копії документів, які засвідчують ваші досягнення. Це, до прикладу, свідоцтва, участь в олімпіадах, конкурсах тощо. Також лист перевіряється на академічну доброчесність, тобто плагіат. Тому пишіть від себе, напишіть план, візьміть собі час на подумати, згадайте свої досягнення, свої сильні сторони. Також можете попросити своїх друзів чи близьких допомогти вам в цьому. Для кожного закладу освіти та на окремій спеціальності доведеться складати окремі мотиваційні листи. Тому обов'язково перед написанням ознайомтесь на сайті конкретного університету, вимоги до написання, прогляньте спеціальність, прогляньте девіз, можливо, спеціальності, використайте це в своєму листі, щоб показати, що ви дійсно знайшли щось, так, що ви дійсно виділили час і проінформували себе про відповідну програму. Тому я бажаю вам успіху в написанні мотиваційного листа. І загалом повірте, що це та навичка, яка знадобиться вам також уже під час навчання в університеті, наприклад, при подачі на академічні програми, стипендії і так далі. Тому бажаю вам успіху!